Привіт! В цьому відео поговоримо про годинники. На мою думку, обов'язковий елемент спорядження такого особистого інвентаря будь-якого військовослужбовця, будь-якого комбатанта, партизана та навіть цивільного. Взагалі я вважаю, що не можна виконувати ніякі бойові задачі без використання годинника, тому що при правильному плануванні ви обов'язково маєте мати певні часові рамки. Поговоримо про особливості застосування у бойових умовах, про певні нюанси з приводу маскування тощо. По-перше, давайте розберемося взагалі, які існують годинники. Загалом годинники за принципом механізму поділяються на кварцеві та механічні. В цьому відео ми не будемо розглядати конкретно, як працюють механічні годинники, тому що воно трошки про інше і в чому там полягає прям різниця в деталях. Загалом скажу, що кварцеві підходять більше для тих задач, які ми обговорюємо, тому що вони більш точні і потребують меншого обслуговування. Загалом механічні годинники, звичайно, теж надійні і якісні, але вони менш підходять, знову ж таки, через проблеми із точністю. Якщо кварцевий годинник може втрачати, скажімо так, свою точність приблизно на 10 секунд, ну, приблизно на місяць, знову ж таки, це буде залежати від моделі, то механічний годинник запросто може відставати або поспішати на 40, ще навіть 60 секунд на добу, що доволі багато, якщо вам потрібна реальна точність до хвилини. Далі годинники відрізняються за тим, як саме виводиться час на сам циферблат, тобто це можуть бути аналогові годинники, в яких присутні фізичні стрілки, які власне рухаються на циферблаті, а також електронні годинники або ж цифрові, у яких виводиться певне зображення, яке відображає власне час. Окремо у нас існують смарт-годинники, тобто це звичайний, скажімо так, електронний цифровий годинник, який має ряд додаткових функцій по типу підключення до телефона. Ну, ви, в принципі, це все знаєте самі. Давайте торкнемося одразу бюджетів для просто загального розуміння, скільки коштує якісний годинник. Взагалі, якісний годинник, в моєму розумінні, може коштувати від 700 до 30 тисяч гривень. І це все будуть кварцеві годинники, ми навіть не беремо в розрахунок механічні. Якщо ми говоримо про максимально бюджетну модель і в цілому про бренди поговоримо трохи пізніше, але якщо одразу взяти найбільш бюджетну модель, то це буде легендарний Casio F-91W. Він коштує десь, в залежності від моделі, 500 тисяч гривень, там стоїть кварц, він дуже точний, у нього він відстає або поспішає на місяць приблизно десь 5-10 секунд, що для такого бюджету це просто фантастично.
По-друге, хоч у нього і не дуже дороге скло, але воно витримує доволі багато насправді. Також його великим плюсом є його надзвичайна компактність. Раз ми вже поговорили про найбюджетніший, давайте одразу скажу мій фаворит із іншого краю спектру – це годинники Luminox. Є багато моделей, знову ж таки, там варіанти від 10 до 40 тисяч гривень. Дуже надійні, дуже якісні годинники на кварцевому механізмі, дуже точні, скло не дряпається. Я, якщо чесно, не уявляю, що треба з ним робити, щоб воно подряпалося. В цілому дуже класні годинники. І ще ми будемо говорити окремо про підсвітку. І я поясню, чому Luminox це наразі прям для мене особисто топ. Щоб більш детально розглянути бюджет, розглянемо конкретні виробники і моделі. Знову ж таки, найкращий з бюджетних годинників, на мою думку, це Casio F-91W. Я категорично не рекомендую купувати всілякі годинники по типу Skmei і інших незрозумілих китайських брендів, тому що вони можуть зовні виглядати і нагадувати вам G-Shock і коштувати при цьому дуже приємні 500 гривень, але повірте, там від G-Shock немає абсолютно нічого. Вони надзвичайно ненадійні, і навіть якщо там стоїть кварц і вони показують точно на час, всі інші їхні функції, в тому числі і захисні, їхнє скло, їхні ремінці, воно все порветься, поламається, повідпадає, вони надзвичайно ненадійні. Тому найбільш бюджетний і найкращий годинник, на мою думку, саме цей Casio. Його мінуси і в цілому мінуси електронних годинників, на мою думку, це відсутність адекватної пасивної підсвітки. Що я маю на увазі під словом пасивної? Тобто що ви могли подивитися на годинник вночі і використати при цьому одну руку і побачити, котра година, а не натискати іншою рукою підсвітку, щоб щось побачити на циферблаті. Далі по бюджету у мене йде Timex Expedition, це вже аналоговий годинник. Це типу, ну, це ще не дайверський, але він витримує тиск на глибині до 100 метрів. Тобто, якщо умовний Casio витримує там щось в районі 20, точно не пам'ятаю, цей вже такий доволі товстий і витримує до 100 метрів. Він також має активну підсвітку, пасивна підсвітка у нього присутня, але вона не надзвичайно хороша, скажімо так. Він дуже контрастний і на ньому добре видно час вдень, але вночі зрозуміти, котра година, не натискаючи кнопку, доволі важко. Наступна сходинка – це вже конкретно дайверські годинники. Я взагалі фанат дайверських годинників, просто подобається їхня естетика. Ну і плюс, знову ж таки, те, що вони є аналоговими і мають зазвичай непогану пасивну підсвітку, дозволяє їх використовувати однією рукою вночі. Конкретно це Citizen promaster, він витримує тиск на глибині до 200 метрів. Також в цьому ціновому діапазоні дуже хороші японські годинники Seiko.
І насправді в цьому ж ціновому діапазоні також є і Casio дайверські. Вони всі приблизно виглядають однаково, мають приблизно однаковий набір функціоналу, тобто абсолютно ніякий, окрім просто годинника. Іноді, звичайно, вони можуть мати інший функціонал, типу маленького циферблата з секундоміром і так далі. У дайверських годинників я особисто не бачу особливого сенсу в секундомірі, тому що є безель, який крутиться, і можна таким чином мати не секундомір, а типу хвилиномір. Але для моїх задач цього цілком достатньо. Мінуси Citizen полягають в тому, що там не дуже якісне скло, воно досить непогано дряпається, і також його мінус, і в цілому мінус будь-яких аналогових годинників, у яких є світлонакопичувальні смужки на стрілках, на циферблаті самому, вони не дуже довго тримають оце якби світло, яке вони накопичили. Тобто перші 2-3 години ночі, якщо годинник був під прямими променями сонця або під якимось ліхтариком, прямим світлом, воно тримає непогано. Далі стає все гірше і гірше видно, і під кінець ночі може бути таке, що ви дивитесь на годинник, і ви мало що там бачите. І у них також відсутня активна підсвітка. Тут на допомогу приходить уже мій фаворит Luminox. І чому я вважаю, що це взагалі найкращий годинник для, скажімо, бойового використання, тому що тут є тритієва підсвітка. Тобто тут не просто світлонакопичувальні смужки, а там стоять маленькі трубочки з тритієм, який світиться завжди і доволі багато років. Це також дайверський годинник, хоч він і не зовсім виглядає як класичний дайверський, він також витримує тиск на глибині 200 метрів. Його головний мінус особисто для мене – це те, що безель має таку певну текстуру, певну структуру, і іноді він може чіплятися за різні об'єкти і прокручуватись сам. Це доволі неприємно, якщо вам треба точно знати, скільки пройшло хвилин з певного моменту. В цьому відео я нічого не сказав про G-Shock, тому що, як я вже казав, я не фанат електронних годинників. Я люблю, коли я можу подивитися ось так на руку і знати точно, котра година. І особливо це важливо мені вночі. Тобто мені не підходить годинник, коли мені треба зробити ось так, натиснути кнопку і побачити, ага, от стільки зараз годин. Але в цілому G-Shock, я думаю, всі знають, всі чули і розуміють, що G-Shock, вони дуже надійні, дуже хороші годинники. Єдиний мінус – це те, що це не аналогові, і, знову ж таки, це особисто моя преференція. Я спеціально не торкався теми смарт-годинників поки що, тому що зараз ми будемо говорити про конкретне застосування в різних умовах і про маскування годинників. Якщо ми говоримо про повсякденне носіння, то, в принципі, все, що я говорив до цього і все, що скажу після, не має особливо великого значення. Повсякденне носіння ви можете обрати будь-який годинник, який вам подобається, і взагалі не думати ні про які оці нюанси. Якщо ж ми говоримо про якесь умовно тактичне або бойове застосування, де основна, на мою особисту думку, основна функція годинника – це точно показати час в будь-який час доби.
Тоді варто вже задуматися про те, по-перше, чи потрібні вам всі ті функції, які мають смарт-годинники. І так, я також маю на увазі Garmin, які мають аля тактичні всілякі приблуди, але знову ж таки, коли я обрав годинник, я думав про Garmin, і я вирішив для себе, що те все, що він має, мені просто воно не потрібно, я цим не буду користуватися. Якщо ви будете, Garmin — це є непоганий варіант смарт-годинника. Якщо ми говоримо про якийсь Apple Watch, це буде дуже поганий варіант. І зараз ми поговоримо конкретно про маскування, я поясню чому. Через те, що годинники мають циферблат, який вироблений зі скла, неважливо, яке він має напилення, з якого конкретно скла він зроблений, він все одно буде блищати на сонці, так чи інакше. Якийсь менше, якийсь більше. Тому навіть отакі повністю чорні Luminox, які типу Stealth, і так само і Garmin, які типу Stealth, це все не допомагає, вони все одно блищать. І тому тут варто думати про те, по-перше, як ви носите годинник, а по-друге, існують спеціальні кавери для годинників. Не бачив насправді у нас на ринку таких, але вони загалом існують і доволі зручна штука. Чому ж деякі люди носять годинник не догори циферблатом, а донизу? Знову ж таки, це приховати оце блищання на сонці. По-друге, особисто я іноді ношу так годинник, тому що це просто банально зручніше, анатомічно вам може бути це зручніше. Він не буде кудись там впиратися своїми гострими виступами, тупими виступами, неважливо, він просто не буде кудись впиратися. Вам буде зручніше так затягнути ремінь на певному рівні, і в цілому для вас анатомічно це більш підійде. Ну і знову ж таки, це виблискування на сонці. У смарт-годинників вже, окрім того, що у них є, очевидно, скло, яке так само буде виблискувати, у них ще є певні датчики, які враховують рівень, темп вашого серцебиття. Іноді такі датчики видно, як вони працюють у видимому спектрі, тобто неозброєним оком ви можете побачити, як там щось світиться зеленим там або червоним кольором. Є також датчики, які ви не бачите, але які дуже прекрасно видно в приладі нічного бачення. Вони світяться як маленькі маячки. По-друге, смарт-годинники, вони, очевидно, високотехнологічними, там є мікропроцесор, напічкано купа всякого заліза. І я, звичайно, не хочу бути параноїком, але цілком можливо, що там існують можливості їх відстежування у увімкненому стані, у вимкненому стані, так само, як це відбувається з айфоном. І в цілому, хоч це і маловірогідно, що ця інформація, що ці координати там і так далі попадуть у руки нашому конкретно сьогоднішньому ворогу, але я би перестрахувався. І одразу скажу про GPS, якщо деякі думають, що GPS в годинниках – це зло, що вас обов'язково по ньому запеленгують і наведуть туди ракети, то я вас заспокою, GPS на годинниках, на телефонах, він працює тільки в одну сторону, він приймає сигнал, він не передає сигнал на супутники, тому знайти вас буде Практично неможливо. Єдина проблема — це те, що GPS можуть спуфити, але це зовсім інша тема для розмови. Раз ми вже говоримо про смарт-годинники і конкретно про Garmin згадали, то я одразу скажу, що той компас, який є у вашому телефоні, той компас, який є в Garmin'ах, це не дуже надійна штука. І загалом, виходячи за рамки теми, звичайно, але я б рекомендував мати окремий компас, тому що компаси, які фізичні, звичайні, вони працюють за іншим принципом, не так, як компаси працюють в телефоні і в годиннику. В телефоні і в годиннику їх треба калібрувати, вони можуть показати неточно, якщо немає з чим звіритись, ви можете мати неправильний азімут, а це вже може бути доволі критично в деяких ситуаціях. І останнє, про що хотів сказати, це ремінці. Я особисто люблю ремінці, вироблені з нейлону, вони ще називаються там мілітарі або НАТО. Звичайний нейлон, він доволі надійний, з нього робиться величезна кількість військового спорядження. І в цілому я б рекомендував, якщо ви берете бюджетний годинник, купувати до нього нейлоновий ремінець. Він, мені здається, буде надійніший, ніж звичайний штатний, тому що, знову ж таки, штатний він зовсім не обов'язково розрахований на якісь бойові умови, надважкий режим експлуатації. Якщо підсумувати усе вище сказане, хочу просто сказати, якщо ви на бюджеті, беріть Casio F91W, ви не пошкодуєте, беріть до нього нейлоновий ремінець, ви теж не пошкодуєте. Якщо вам бюджет дозволяє, скажімо, там 5-7 тисяч гривень, подумайте про дайверські Casio, Seiko, Citizen. Також забув сказати, є такий прекрасний виробник Bertucci. Якщо ви маєте ще більший бюджет, я 100% рекомендую Luminox, тому що це тритій, тому що це дуже хороша якість, це надзвичайно якісне скло. І також у них є моделі, починаючи від десь 7 тисяч гривень. Обов'язково купіть годинник, в яких би ви умовах не перебували. Телефон не завжди може бути з вами, він може розбитися, в ньому може сісти батарейка. І в цілому, якщо ви виходите на якесь бойове завдання, це дуже не рекомендовано брати з собою особистий телефон. А на сьогодні у мене все. Дякую за увагу.